У нас дуже часто заняття ну, завершувалося. Починалося з того, що от ми приходимо, отак от сидимо, малі, від, ну, приходить людина, отак от дивиться на тебе, сідай поруч зі мною, і сидить отак от, якби, зі студенткою. А ти це, ну, якось намагаєшся просто, ну, як це, <laughs> пристосуватися, мабуть, внутрішньо. Ну, тобто, окей, така реальність, мабуть, так. А що ти зробиш?
Ти, ти думав, що так нормально, типу так має бути, якщо воно так є.
Ні, ми всі розуміємо, що це ненормально, але при цьому ні у кого не було думки, що з цим треба щось робити. Просто терпіти. Оце страшне. Це прям жахливо.
Терпіти, бо боялися щось сказати?
Дуже боялися. Ну, а що ти скажеш? Ну, навіть ти якби не уявляєш собі ситуацію, що ти можеш сказати, і, і дівчата, які там якби їх викликали, щоб посидіти отак поруч, там щось там побіймати, там за плече взяти, вони якби, ну, просто треба, ну, а що робити? Терпіти. Потім там ідуть, плачуть, що жахливо, я не знаю, що з цим робити, бо всі бояться, ну, втратити оцю мрію. Ми ж тут на актора вчимося.
Це страшно.